Була весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. Ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.